Тут потрібно випити мутаген. Блять, може витривалість все ж таки вкачати? Супротив різний буде, плюс. Ну, давайте. Все. Витривалість ще трішки вкачали. Через баріння, до речі, у нас цей зміниться. І давайте до ранку. Все, ось тепер можна бігти кудись далі.
Клянусь, этот пес что-то ищет. Берегись иголок эхинопса, щеночек. И что ты сторожишь? Ну ладно, ты мне тоже не нравишься.
Так, окей, побігли. Що там ще по завданнях може бути цікавого? Ну, це в Визімі. Давайте ось це виконаємо. Тут, здається, в печеру треба на це завдання. Ходімо туди. Ходімо. Виконаємо його зараз швиденько. Хоча зачекайте трішки, я б ще б, напевно, спробував скрафтити собі трішки різних елексирів. А щось в мене таке відчуття, що мені там дупа буде.
Оставаться начеку.
Я ж говорю, там декілька таких рослин, не одна, а прям декілька.
З Золтаном може побазікати трішки.
Геральт.
Ні, нема сенсу.
Мне нужно идти.
Я гадаю, він дасть мені нові імена.
Чем?
Давайте скинемо щось, скинемо, скинемо. У мене тут книги є, по ідеї. Де ці йобані книги? А, ось. Ось цей запис скинути. Офіціантка. Так, давайте ось це купити. Ось це купити. І все. Високоякісно і все. Тепер, відповідно, відпочити біля костру, скрафтити собі все, що можна, і вирушати в ту гребану печеру. Давайте ластівку. Це прямо обов'язково. Пургу. А, якраз високоякісна і треба. І все. Одну пургу скрафтили і все.
Я теряю время.
Гаразд, зараз поховати цього товариша. Ну, сходити в печеру, поховати того дебіла, на яке ми взяли замовлення. Забрати там деяку зброю по дорозі, можливо. І можна вирушати до преподобного. Що він нам скаже далі робити по цьому завданню. Так. Так, я трішки не туди побіг. Трішки не туди побіг. До речі, то можна якось глянути повну статистику, скільки відьмак урону наносить, скільки там хітпойнтів, ну це як було в другій частині, наприклад, або в третій. Ну є просто ось ця хрінь і все. Є якась інформація по відьмаку.
Ну, тут всього досвід. Гаразд. Нема та й нема. Нема та й нема. Давайте вирушати. Куди нам там треба було? До речі, до цього можна підійти, спитати в нього дещо.
Как выглядит создание из гробницы?
Может, это обычный гуль, но кто его знает? Сам увидишь.
Блядь, я був уже там.
Прощай.
Я вже, блядь, був в тих йобаних цих. До моду. Печера. Склеп. От я вже в склеп, сука, ходив. В якій гробниці, блядь, тобі іще треба? Ну, зараз ходимо туди і якраз будемо йти назад, зайдемо, блядь, ще раз в склеп. Можливо, там щось розкопали, чи хуй його знає. Бо я ніякого цього не бачу. Ну, не бачив там, ну, гулі. Все, гулів я завалив. Виконав завдання, пішов далі. Які тут ще, блядь, гробниці? Можливо, це якраз у Візиму треба вже сходити, блядь, щоб отримати це завдання.
Что за день?
Можливо, воно там знаходиться, бо там ще гробниці є. Бо тут, я ж говорю, я вже був в склепі і там нічого немає. Ну, були звичайні гулі, я вже їх завалив.
Ой, боже, боже. Я
Так, побігли.
Преподобный сказал, наши молитвы были недостаточно искренними.
Побігли. От там печера є, і туди нам треба сходити. Ось сюди є такий невеличкий прохід. І ось тут наша передостання печера буде. Потім ще одна печера буде, але то вже під кінець гри. Там доведеться нам з саламандрами битись.
Что бы ни пряталось там в пещере, настроено оно явно недружелюбно.
Так, ну давайте, давайте, давайте ластівку. Потім щось, напевно, поїсти було б непогано. Так, і ще б щось використати. Ну, давайте ось цю хрінь відновлення енергії. І пургу. Ну і відповідно використати ось цю хрінь для меча. Все чудово. Так, і де ця хрінь? Щось це ign, блядь, ніхуя не спрацював, мені здається. Він, блядь, так повільно рухається з цією пургою. Бля, ну зручно битись, зовсім, блядь, незручно цілитись в цю йобану рослину.
Ще й потрібно натискати, коли меч якраз от після удару підсвічується жовтим. Тоді це типу комбо, і воно трішки більше наносить шкоди. Пиздець, нахуй тут. Бійки нахуй промальовані. Прям ідеально, я б сказав. Є ще. У мене прога, до речі, закінчилась. Ну ніхуя, зараз ми їх завалимо швиденько. До речі, здається, вони мені тепер менше наносять і як мінімум до мене отрута не чіпляється їхня. Тобто те, що я вкачав витривалість, це досить таки непогано спрацювало, і тепер мені легше їх хуярити. Блять. Там ще якийсь я вискочив, який трішки потужніший, блять, і він хуяре, дай Боже. Давайте чогось перекусимо. Блять, перекус не працює, походу, не працює. Раз, тепер швидше повинно відлікуватись. Ластівка плюс хліб. Зараз хай відхилиться наш відьмачок і можна побігти добити, як мінімум, хоча б одну. Давайте, погнали.
Сука, ти будеш бити цю хуйню, блядь. Блядь, хуяра, дай боже. Ще якась хуйня вискочила. Блядь, їх тепер двоє знову. Заїбали вже, блядь. Де вони там так часто спавняться? Трьох тут завалив, двох там, і ще двоє вилізло, ну це пиздець. Ехінопс, ехінопс. І в мене щось таке відчуття, що ще один, блядь, ехінопс вилізе. Так, скільки в мене там ще трішечки треба відновити. Зараз давайте спробуємо швидкими ударами його захуярити. Ні, ще ніхуя ж не видно його. Давайте тікаємо, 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 тікаємо. Знову відхилюватись, блядь. Ну, половину хітпоінтів зніс. Половину, блядь. Чи як мінімум декілька разів доведеться туди бігати. Блядь, у мене тупо немає чим лікуватись вже. Чайку я випив. Їжі немає, щоб ще лікуватись. Дякую за вподобайки, дякую. Відхилюватись то знову, блядь, і помедитувати нема ніде тут, щоб відновитись. Хіба що виходь звідси, блядь, зайдеш сюди, тут ці виродки по новій відспавняться. Ну, блядь, чекати. Тільки чекати. О, бля, нахуй я взяв це завдання. Я сподіваюся, хоча б досвіду, хоча б рівень мені вкачають цей. Скільки там приблизно 75% досвіду треба докинути, щоб ще один рівень взяти. І, блядь, якщо враховувати складність цього завдання, сподіваюся, що буде якраз 75. Сука, ти її вдариш, блядь.
Ще один, блядь, виліз. Так, знову зйобатись. Говорив же, блядь, ще один вилізе. Ну і, блядь, не відміняється те, що ще колись один може вискочити тут. Наприклад, після цього. Я вже заїбався їх хуярити. Ходімо, блядь. Сука, нема ніякої отрути від цих сорняків. Тупо, блядь, запшикав цю печеру і пішов відпочивати. Прийшов, вони вже, блядь, сухі стоять. Все, ботва закінчилась, пішла на салат. Так, що у нас тут? Череп. 500 досвіду, небагато. Знаєте, що було б класно? Якби от коли ми переносимо сейви з першої частини в другу, залишались, сука, ті вміння, які ми вкачували в першій частині. Просто залишались. Та кількість хітпоінтів, та кількість інтоксикацій, ну типу. Ну серйозно, кожного разу ми починаємо все по новій. Кожного разу ми починаємо по новій вкачуватись, кожного разу починаємо вивчати рецепти, тому подібне. Так, завдання. Давайте я зайду зараз, заберу, десь тут зброя була. Щось типу ножа. Заберу тих зайвих 10 монеток чи 20 не буде. Так сказати, одна настоянка.
Может, и не. Если утонешь,
Якісний алкоголь для цього. Для крафту.
Тут ніфіга немає. Ось є кинжал, все. Нормальної зброї тут немає. Щоб ще одну взяти. Тому хай буде, що є. Погнали. Віднести те, що в нас вже є, і вирушати, напевно, до... Ну, якраз, до речі, сюди і доведеться прийти, до бандитів. Сюди і прийдеться приходити.
Умираю от скуки.
Там ще одне завдання. Виконати його, і тоді можна до преподобного шурувати.
Да неужели?
Так, побігли далі. Бля, до речі, в мене є... А! Тільки хотів сказати, що я не можу скрафтити рецепт грому, типу він в мене є в списках. Але коли при цьому при медитації я його не бачу. У мене просто немає для грому цих двох компонентів якихось. Гарна хрінь, типу піднімає шкоду, але не вистачає компонентів, щоб його накрафтити. Блять, я не знаю, чи є сенс взагалі його зараз купувати. Ну, типу, куплю, так, витрачу цілу купу золота, яке мені, можливо, треба буде для заміни броні і меча. Бо з цим мечем бігати до кінця гри, блядь, я зовсім не бажаю. Там є набагато кращі мечі.
Не хочу быть стражником!
И я не хочу.
Давай поиграем.
Ось тільки треба глянути, що там треба для крафту мечів, бо там, здається, в залежності від компонентів, ну там є, ну як і в другій частині, червона, синя, жовта, метеоритна руда. І в залежності від цих компонентів різні будуть вміння. Там десь отрута, там десь кровотеча і тому подібне.
Оставаться на чеку.
Треба просто глянути, що яка метеоритна руда дає. Їхні комбінації, там, здається, також можна комбінація. Так, здається, я не... А, сюди, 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 давайте до цього.
Новости есть?
Увы, твой друг погиб. Вот его останки.
Как я и ожидал, впрочем. Что его убило?
Эхинопсы.
Понятия не имею, что это. Но я верю, что ты выполнишь свою часть сделки и похоронишь тело.
Но...
У нас было соглашение, подобающие похороны. Или я не заплачу 200 оренов.
Что значит подобающие?
Поскольку больше ничего нет, похорони его в склепе под церковью преподобного.
О, блядь. Туди-сюди бігаєш. Так, давайте щось продамо. Ось цю хрінь продати. Ось це, до речі, можна комбінувати, щоб місце не займало. Давайте янтарь продамо. 40 монеток. Кільце продати. Кільце вічного полум'я поки що ще треба мені. Сталь продати. Ось цю хрінь продати. І ось цю хрінь продати. Все більше. А, ні, ще ось кільце якесь є. Можна продати. Так, є 1500. Ходімо, ходімо до цього, до преподобного в церкву. І давайте зайдемо якраз до коваля, продамо йому цей ножичок, який ми спиздили.
Да?
10 монеток, небагато. А продає він, я їбу їх, як дорого.